Сьогодні у нас в роботі Toyota Highlander Hybrid. Власник приїхав на захист авто від угону. Ми всі знаємо, що Toyota привабливі для угону, тому підібрали комплексний захист для цього автомобіля. Робимо авторський монтаж, е, встановлюємо G S M G P S-систему, завдяки якої власник може керувати автомобілем і відслідковувати його переміщення. Робимо декілька блокувань від нашої компанії, і також є авторизація власника по мітках. В цей комплекс також входить бездротове реле блокування, яке ми приховаємо чим найглибше, встановлюємо е, електромеханічний замок капота, який буде захищати підкапотний простір. Також в комплексний захист цього автомобіля входить блокування O B D роз'єму. І один з головних блокувань — це блокування штатного радіоканалу, що е, захистить автомобіль від перехоплення радіоканала штатного ключа, і навіть якщо вкрадуть штатний ключ, то не зможуть викрасти автомобіль без наявності міток авторизації. А для підбору та встановлення охоронного комплексу звертайтеся в компанію Agent Car Security.